Вітаю! Продовжуємо нашу тему цілі вирази, але це відео присвячене одному з номерів у нашому посібнику. Це номер сто тридцять. В ньому йдуть задачі на рух в одному напрямі. Тому пригадаємо, як розв'язуються ці задачі, та розберемо ті задачі, які пропонують в цьому номері. Перша задача говорить, що два теплоходи відправилися одночасно від пристані А за одним і тим самим маршрутом. Задачі на рух майже завжди треба для себе розуміти, як відбувається рух. Так? Тому ми з вами покажемо, що ось наша пристань А і наші два теплоходи за одним маршрутом, тобто вони, якщо прочитаємо далі, пливуть із різними швидкостями. Швидкість першого двадцять п'ять кілометрів за годину, швидкість другого двадцять кілометрів за годину. Робимо зразу для себе висновок, що одна швидкість менша, друга більша. Пристань Б, до якої вони прямують, знаходиться на відстані двісті кілометрів. І питання, на якій відстані від Б буде знаходитися другий теплоход, якщо перший вже прибуде в Б. Тобто у нас перший рухався і вже приплив, в нього швидкість більша, тому він буде витрачати на всю дорогу менше часу. Другий, відповідно, ще не прибуде в Б, позначимо якийсь пункт С, і питання про те, скільки ось тут залишиться від С до Б, яка ще відстань залишиться для його проходження. Зрозуміло, що нам потрібна буде базова формула. Ми пам'ятаємо, для що будь-якого руху S дорівнює V помножити на T. І за допомогою цієї формули ми завжди можемо шукати T. Для цього S ділимо на V і шукаємо V, тобто швидкість, для цього S ділимо на T. Це повторили для себе базові формули і тепер дивимося.
Ми не знаємо, скільки часу витрачає кожен із теплоходів на свій рух. Тому першою дією ми можемо визначити цей час, який витратив перший теплохід на всю відстань. Для цього ми двісті поділимо на швидкість на двадцять п'ять, отримаємо чотири години. Це час, який плив і перший, і другий, тільки перший прибув у Б, а другий прибув у пункт С. Тому другою дією ми можемо дізнатися, скільки ж, яку відстань подолав другий за цей час. Ми швидкість помножимо на знайдені години. У нас тоді виходить, е, тільки, вибачте, я неправильно поділила, так, написала чотири, а буде вісім годин. Тому ми двадцять множимо на вісім, буде сто шістдесят кілометрів. Це наша відстань А С. Ну і тоді ми можемо дізнатися, скільки не доплив, як то кажуть, яка буде відстань С Б. Для цього довжину А Б, тобто двісті, віднімаємо сто шістдесят і буде сорок кілометрів. Це відстань С Б, тобто це якраз на якій відстані буде знаходитися другий теплоход. Тобто ви пишете відповідь, що другий теплоход буде знаходитися на відстані сорок кілометрів від пункту Б. Наступна друга задача. Сказано, що є два села з двох сіл, відстань між якими чотири кілометри. Ну, давайте нашу якусь позначимо дорогу. І ось, наприклад, село А, село Б і між ними чотири кілометри. Е, виїхали одночасно в одному напрямі два велосипедисти із швидкостями сімнадцять і п'ятнадцять кілометрів за годину. Ну, по-перше, не вказано, хто з них в якому пункті знаходився. Тому перший варіант, перший варіант я напишу, що ось сімнадцять кілометрів за годину і тут почав рухатися, а тут п'ятнадцять кілометрів за годину. Так, і другий варіант е, позначу, тому що в задачі не сказано, так, позначу, що з пункту А той, який виїхав, мав швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину, а з пункту Б сімнадцять кілометрів за годину.
Чи зможуть вони в'їхати одночасно в місто, яке знаходиться від найближчого села, найближче село це Б, а отут місто поставимо М, наприклад, місто, і від Б знаходиться на відстані тридцять кілометрів. Якщо вони повинні прибути одночасно, то мова йде про те, що вони витратять однаковий час. Давайте поміркуємо, чи можливий такий варіант взагалі для першого і другого, а потім будемо вже шукати, що буде відбуватися і чи дійсно такий варіант можемо обчислити. Якщо час повинен бути однаковий, то дивимося на перший варіант. Перший варіант каже, що е, ту відстань, яка від А до М, а це, бачите, тридцять чотири кілометри, і цих тридцять чотири кілометри повинен проїхати перший, він з пункту А починає їхати. Тобто ми поділимо на сімнадцять, це буде дві години він витратить. І другий такий самий час повинен витратити. Другий їде тридцять кілометрів і з швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину, і бачимо також дві години. Раз час однаковий, то відповідь так, цей варіант можливий, і вони дійсно в'їдуть одночасно. А от другий варіант, якщо тридцять чотири кілометри повинен проїхати перший, а він п'ятнадцять кілометрів за годину виконує, ця, цей, ця частка повинна дорівнювати тридцять поділити на сімнадцять. Ми навіть можемо не рахувати і точно скажемо, що це неправда. Чому? Ну, наприклад, я можу сказати, що тридцять чотири поділити на п'ятнадцять – це точно число більше, ніж два, а тридцять поділити на сімнадцять – це число точно менше, ніж два. І очевидно, що такий варіант неможливий. <coughs> Тому на відповідь на питання, чи зможуть вони в'їхати одночасно в місто, так, зможуть, але тоді з більш дальнього е, села повинен виїжджати той, який їде із швидкістю сімнадцять кілометрів за годину. А той, який більш повільно їде, п'ятнадцять кілометрів за годину, повинен виїжджати з ближнього села.
Тому будьте, будь ласка, при розв'язуванні задач дуже уважними. Наступна задача. У нас гонки, так, і є два лідера, і за дві години до фінішу відстань між тим, хто займає перше місце, ось, і займає друге місце, відстань була п'ятнадцять кілометрів. Це за дві години до фінішу. Тобто рухатися вони будуть далі саме дві години. І тоді питання, чи зможе гонщик, який посідає друге місце, прийти до фінішу першим, якщо буде їхати із швидкістю сто сім кілометрів за годину, а лідер сто кілометрів за годину. Він прийде першим, якщо зможе за цих дві години подолати відстань, так, наздогнати цю відстань, яка між ними утворилася, тобто наздогнати п'ятнадцять кілометрів за годину. Тоді ми можемо першою дією знайти швидкість зближення. Швидкість зближення – це різниця між їх швидкостями. Тобто ми від ста семи віднімемо сто кілометрів за годину, і швидкість зближення буде сім кілометрів за годину. Раз рухаються дві години, то сім помножити на два – це буде чотирнадцять кілометрів, а чотирнадцять менше, ніж п'ятнадцять. Значить, він не подолає цю різницю, і тому на питання, чи зможе, ні, не зможе, тому що він не зможе подолати різницю у відстані. Наступне завдання в цьому номері – це задача четверта. Є дослідники, і в них є всюдихід з табору. Намалюємо, скажімо, дорогу. Ось табір. І з табору виїхав всюдихід із швидкістю тридцять кілометрів за годину. Через дві години, так, через дві години, тобто їхав він дві години, і ось продовжує, але тут пройшло вже дві години. За дві години можемо зразу собі написати, що вже він проїхав отут шістдесят кілометрів. І продовжує їхати, але виїхав другий з табору. Ось другий виїхав. І питають, з якою ж швидкістю, яка ж повинна бути швидкість другого, щоб Наздогнати першого через чотири години після свого виїзду. Тобто другий виїхав і рухався чотири години. чотири години, ось він десь тут. Раз наздогнали, то зустрілися, але другий їхав чотири години. Питають, з якою швидкістю. Раз в другий їхав чотири години після свого виїзду, то перший, ми ж пам'ятаємо, він продовжує рухатися. І він тоді також ось тут рухається чотири години і тридцять, це швидкість, помножимо на чотири години, тому відстань, яку він пройде, буде дорівнювати сто двадцять кілометрів. Тобто за чотири години другому треба подолати тих шістдесят, які проїхав перший сам, а потім ще сто двадцять. Загальна відстань тоді буде шістдесят додати сто двадцять, це сто вісімдесят, і нам треба поділити на чотири години. Якщо ми сто вісімдесят поділимо на чотири години, тоді, відповідно, ми отримаємо на два, якщо скоротити, буде дев'яносто, так? І ще раз на два сорок п'ять кілометрів за годину. Це буде швидкість другого всюдихода. Значить, ще раз. Перший спочатку їхав дві години сам, тобто шістдесят кілометрів. Потім вони їхали разом. Цю задачу можна було б зразу зрозуміти про те, що це перший спосіб, ви відмітьте. Другий спосіб. Подолати треба шістдесят кілометрів, бо різниця, так, шістдесят кілометрів між ними, те, що вони не разом їхали. І цих шістдесят кілометрів треба подолати, тобто наздогнати за допомогою більшої швидкості. І треба тоді зрозуміти, скільки кожної години більше треба проїжджати другому, ніж перший. Якщо ми шістдесят поділимо на чотири, це буде п'ятнадцять кілометрів за годину. Це різниця швидкостей, тобто ві два мінус ві один. І тоді ві два ми отримаємо як тридцять додати п'ятнадцять, тобто сорок п'ять кілометрів за годину. Бачимо, що і перший, і другий спосіб дають нам однаковий результат, але підхід буде різний.
І наступна задача з двох від, е, пристаней. Намалюємо дві пристані, відстань між якими двадцять дев'ять кілометрів, ось позначимо, двадцять дев'ять кілометрів. Одночасно в одному напрямі вийшли човен і катер. Катер слідує за човном, тобто з пункту А їде катер, з пункту Б їде човен. Швидкість човна шість кілометрів за годину, і вона становить три восьмих швидкості катера. Що означає, що три восьмих? Зразу ж першою дією, щоб розуміти, як вони рухатися, знайдемо швидкість катера. Раз шість кілометрів – це три восьмих частини, тому ми поділимо на три. Це будемо знати, скільки приходиться на одну восьму, і помножимо на вісім. Або можна було зразу шість поділити на три восьмих. Отримаємо шістнадцять кілометрів за годину. Це швидкість нашого катера. Ось тут можу зразу написати шістнадцять кілометрів за годину. Через скільки годин після їхнього виходу катер наздожене човен? Катер наздоганяє човен, тому що в нього більша швидкість. І завдяки цій більшій швидкості, різниці між швидкостями, він повинен тоді подолати двадцять дев'ять кілометрів. Тому ми розуміємо, що нам треба дізнатися різницю між швидкостями, тому ми від швидкості катера віднімемо швидкість човна. Це буде шістнадцять відняти шість, десять кілометрів за годину. І за допомогою такої швидкості треба подолати за певний час двадцять дев'ять кілометрів. Ми двадцять дев'ять поділимо на десять, це буде дві цілих дев'ять десятих години. Ну, так ніхто не пише, тому що ми вимірюємо в годинах і хвилинах. Тому це буде дві години, а дев'ять десятих від години, згадаємо, що одна година – це шістдесят хвилин, тоді одна десята від години – це шість хвилин, і, відповідно, дев'ять десятих від години – це буде п'ятдесят чотири хвилини. Тому відповідь буде дві години п'ятдесят чотири хвилини. Ось через такий час буде катер наздожене повністю човен, і вони зустрінуться.